Дорога церква, брати і сестри, я хочу сьогодні підняти тему молитви. Майже вже скоро буде 2 роки, як церква Благодать взяла марафон молитовний. Кожні 4 години звершувати молитовне служіння, молитися, звертатися до Бога. З початку війни, як розпочалася війна, ми прийняли це рішення. Бог побудив братів, і ми пороздумували, давайте так і зробимо. І ми бачимо, що ці молитви, вони роблять дуже велику роботу. Ці молитви, якими Господь нас наповнює, через які ми маємо спілкування з Господом, вони принесли дуже багато благословення для нас, наших сімей і для України. Бог це пізніше відкриє для багатьох із нас і для України. Ми побачимо, що вчинили молитви церкви. Тому що, коли відбувається якась трагедія в тій чи іншій країні, Бог, Він має справу з церков'ю, з Божим народом. Він приходить до Божого народу, і Він шукає. І також Бог сьогодні споглядає на церкву Благодать, на нас з вами, наскільки ми з вами будемо постійні в тому, про що ми домовились. Хтось з дистанції зійшов, хтось продовжує йти, хтось продовжує підтримувати, десь Бог нових людей дав, на певні із дистанції, нові приєднались, нові підключилися і перехопили цей марафон і продовжують, продовжують молитися і служити. Я дякую Богу, що ми не пропустили жодної молитви. Ми продовжуємо, продовжуємо молитися і просити Господа: Боже, допоможи нам стояти сьогодні твердо, стояти в молитві, стояти в слові. Тому що дуже важливо, коли Бог каже, коли зберетесь двоє чи троє в ім'я моє, і про щось домовитесь, ключове також, так чи ні? І про щось домовитесь, то буде дано вам. І Бог дає, Ісус Христос, певне вчення учням. Перед тим, як Він відкриває їм, що скоро мене не стане, скоро я помру, і потім ми знову з вами зустрінемось. Учні, вони в такому, знаєте, в шоці були, вони не розуміли. Потім Ісус Христос їм пояснив. І далі в Євангелії Іоанна в 16 розділі з 23 вірша Він дає їм нове розуміння молитви. Він каже, церква, діти, да, учні. Учні – це є церква Ісуса Христа. Він до них звертається і каже, я даю вам нове розуміння, що ви маєте молитися до Отця тепер в моє ім'я. В ім'я Ісуса Христа, в ім'я Сина Божого. І Він каже, і в той день не спитайте мене ні про що. Істинно, істинно говорю вам, про що тільки не попросите Отця в ім'я моє, Він дасть вам. Донині ви нічого не просили в ім'я моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повною.
До того моменту вони не просили в Отця в ім'я Ісуса Христа. Но прийшов момент, коли Ісус Христос, Він має залишити своїх учнів і піти до Отця, то Він їм дає це вчення в ім'я мене, в ім'я Ісуса, Сина Божого, звертайтеся до Отця, і ви отримаєте. Тому у притчах я говорив вам, але настає час, коли вже не говоритиму у притчах, а відкрито сповіщу вам про Отця. Дуже важливо сьогодні, брати і сестри, нам з вами досягнути отої вершини, досягнути росту в вірі, у вірі в Отця Небесного, у вірі в Сина Його Ісуса Христа, у вірі в Духа Святого, щоб ми змогли з вами досягти того рівня, щоб спілкуватись з Богом лице до лиця. Лице до лиця, чути голос свого пастиря, чути напряму, не через когось, не через якихось, можливо, людей, навіть не через сосудів, пророків, а чути голос Божий від Господа. Я стаю на свої коліна, я звертаюсь до Нього, і Він в тайній кімнаті моїй з'являється і дає мені явно, дає почути голос свій, голос Божий. Як важливо сьогодні, брати і сестри, це розуміти. Бо сам Отець любить вас за те, що ви возлюбили мене і повірили, що я від Господа прийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, знову залишаю світ і йду до Отця. Говорять йому учні його: ось нині прямо говориш і притчі ніякої не промовляєш. Тепер знаємо, що ти знаєш усе і не маєш потреби, щоб хто запитав тебе. Тому віруємо, що ти вийшов від Бога, відповів їм Ісус. І задає їм питання: тепер віруйте. Друзі, Бог сьогодні задає питання нам. А тепер ви віруєте в мене? Ми віримо в Ісуса. Друзі, тепер ми віримо в Ісуса чи ні? А якщо завтра більше випробування прийдуть? А ми з вами майже 2 роки стояли в марафоні молитовному. Чи ми через тиждень, чи через місяць, чи через два ми будемо продовжувати вірувати? Чи розбіжимося як учні? Дивіться, що далі Ісус Христос каже їм. Учні такі, знаєте, зразу такі: нарешті ти нам притчами не говориш, напряму говориш. Ми такі вже дорослі стали учні, вже розуміємо тебе так, без притч. Ісус Христос запитує, чи тепер ви віруєте?
Ось наближається час, і настав уже, коли розсіється кожний сам по собі, і залишите мене одного. Але я не один, тому що Отець зі мною. Це сказав я вам, щоб ви мали мир в мені. У світі матимете скорботу, але мужайтеся, я переміг світ. Друзі, ви помічаєте, що люди потихеньку розбігаються. З України розбігаються, з церков, розбігаються по всьому світу, тікають. Тут війна продовжується. Хтось каже, я не бачу тут майбутнього. Друзі, а мені цікаво взагалі, яке ми собі майбутнє намалювали, яке ми собі майбутнє уявили. Бо часто люди думають, коли я в церкві, коли я з Ісусом Христом, в мене майбутнє має бути щасливе, благословене, я на цій землі маю жити гарно, все в мене має бути добре, здоров'я гарно, фінансів достатньо всього. Я маю в усьому цьому ні проблем, нічого, ніяких не маю мати. Друзі, знаєте, яка велика проблема? Оці всі речі, які я назвав, вони мають право жити і бути в твоєму і моєму життю. Но сама основна ціль, місія, мета твоя і наша з вами – це спасати людей, які взяті на смерть. Вибачте, не свою шкуру спасати, тікати кудись, де мирно, а стояти до кінця. Можливо, Бог скаже нам і церкві в той момент: збирайтесь і уходьте. Ну, поки Він не каже цього, збирайтесь і уходьте, а поки Він каже, проповідуйте, служіть, благовістіть сьогодні людям, тим, які не знають сьогодні про мене. Благовістіть. Друзі, які ще випробування можуть прийти? Ви знаєте, ці випробування, вони були на протязі 2000 років, як церква Ісуса Христа була, вони були, і вони будуть, ці випробування. Вони будуть, ці випробування. Но ми з вами сьогодні маємо бути розумними синами і доньками, скерованими Духом Святим, де мені потрібно бути. Я пам'ятаю, в 90-х, кінець 80-х, початок 90-х років відкрилася Америка, імміграція була дуже велика. Служителя в церквях, в наших українських церквях, в російських церквях, в білоруських церквях, пастиря залишали церкви, диякона залишали церкви, за діточок, емігрирували туди, емігрирували. В США по 5 місяців, по 4 місяці добиралися по Європі, знаєте, там всі ці країни були, Польща, там Австрія, скажімо, Італія, поки вони добиралися до тої Америки, з дітьми жили по півроку, добиралися, добралися. І нібито в Америці багато великих церков.
Я пам'ятаю, приїжджаєш, ті служителя, вони в черзі сидять отак от, по два-три ряда буває, в черзі сидять на проповідь, раз, можливо, на півроку проповідь сказати. Запитуєш, чого ви туди поїхали, дітей спасати, щоб діти краще жили. Друзі, на жаль, сьогодні я бачу, особливо вже десь дітей зацепило, а десь уже і внуків віруючих батьків пішли в світ. Не спасли. Багато втрачено дітей, багато втрачено онуків, пішли в світ. Сьогодні Бог, Він хоче, щоб ми з вами зрозуміли одну важливу річ. Якщо ми сказали: Ісус, ми церква Твоя, то ми маємо сьогодні чути голос Його, де ми маємо бути. Друзі, я хотів би зразу розділити. Можливо, хто зараз десь виїхав за кордон. Можливо, ці люди нуждалися, і Бог їм сказав це зробити. Ми їх не осуджуємо, хай Бог благословить. Вони поїхали, можливо, вони там будуть робити свою місію. Можливо, Бог комусь і сказав, хай Бог благословить. Но я знаю багатьох людей, кому Бог не казав. І досі не кажуть їм. Вони просто роблять це по своєму бажанню. Я не хотів би, щоб ми сьогодні всіх під одну гребіночку. Ні. Ви знаєте, також я не хотів би, щоб ми під одну гребіночку тих людей, які в 80-х, на початку 90-х виїжджали. Пройшов час, Бог через них також потужно благословив Україну, благословив церкви, тут і церкви будувалися, і місіонери працювали, також Бог зробив велику роботу. Ну я знаю, що тоді Бог деяких посилав в 80-х, 90-х, на початку 90-х, а когось не посилав. Так також сьогодні Він когось посилає туди, а когось не посилає. Ось велика різниця. Кого не посилає, мені їх жаль, можуть закінчитися трагічно. Кого посилає, хай Бог допоможе виконати ту місію, на яку вони поїхали. Бог тут також сьогодні нас сьогодні, знаєте, посилає проповідувати, служити військовим на передову. Їздять брати, як капелани туди служать. Багато сьогодні різної роботи робиться. Бог сьогодні хоче, щоб ми зрозуміли в усіх цих проблемах, в усіх цих, знаєте, випробуваннях. Ісус Христос вчить, щоб ми сьогодні всі молитви звершували в Його ім'я. І коли прийдуть спокуси, коли в той час Ісус Христос був преданий, його зрадили, йому зрадили і його повели на хрест. І він саме за цих подій, коли він має піти на хрест, то він каже, що учні всі розбіжаться. Сьогодні, коли прийшла війна в нашу країну, сьогодні також у людей багато виникло запитань до Бога. Господи, скільки років ішла молитва, чому допущена ця війна? Дуже просто, ти запитай сам себе, чому допущена ця війна? Що ти зробив для цього, щоб її не було?
Друге питання, навіщо ця війна прийшла в наше життя? Навіщо ці трудності прийшли? Оці економічні трудності, навіщо, чому зараз проблеми десь з роботами, з економікою, з усіма? Чому ці проблеми? Запитайте в Господа. Друзі, якщо Бог нам дасть відповідь, то ми зрозуміємо, що все це, що відбувається сьогодні в нашій країні, це просто випробування для того, щоб нас з вами привести в порядок і всю Україну привести в порядок і приготуватися до великого Божого благословіння. Після цих трудностей я вірю, що в Україну, на нашу землю, на народ України прийдуть великі благословіння. Зараз йде велика переплавка, переплавка всього українського народу. В мозку переплавка, в серцях переплавка, в цінностях наших, якими ми жили раніше. До війни ми були, знаєте, льотчиками, космонавтами якимись. Отривалися від цієї землі, літали де попало. Знаєте, мрії були жахливі у багатьох. Но коли прийшла ця війна, прийшло обмеження, чоловіків не випускають. Всі залишаються в країні. Сім'ї сьогодні стрес переживають. Багато сімей на грані розлучення, багато, на жаль, вже розлучилося. Кожен переживає сьогодні своє випробування. Хтось в сім'ї, хтось на роботі, хтось на війні, хтось втратив сина, хтось втратив чоловіка, хтось втратив батька сьогодні, хтось втратив доньку чи матір. Сьогодні Україна переживає стрес, друзі. І ми в усьому цьому маємо зрозуміти, Господи, не чого, а навіщо? Навіщо, що ти хочеш з нами робити? Ми чим швидше ми з вами зрозуміємо, що Бог хоче зробити, тим швидше закінчиться ця війна, чим швидше ми з вами захочемо перемін перед Господом, тим швидше почне все тут змінюватися на покращення, на зцілення, на обновлення, на оздоровлення. І це потрібно сьогодні нам усім зрозуміти. Друзі, нам потрібно це все зрозуміти. Давайте ми перестанемо осуджувати тих, хто виїхав, тих, хто залишив, тих, хто десь ховається сьогодні. Давайте не будемо цим займатися. Я не хочу осуджувати, хто перестав на молитви ходити, хто втомився від молитв сьогодні. Я не хочу осуджувати тих, хто перестав сьогодні, знаєте, ще, можливо, якісь служіння в церквях нести. Давайте, не потрібно нам це робити. Давайте з тою невеликою кількістю, яка є, Боже, що ми можемо зробити з цією невеликою кількістю людей? Як ми можемо сьогодні противостояти дияволу? Як ми можемо стати сьогодні проти гріха і беззаконня? Як ми можемо сьогодні відреагувати на це все? Друзі, Богу багато не потрібно було людей, щоб Він зміни приніс в Ізраїль, в ізраїльський народ. Йому не потрібно було багато людей, щоб з Єгипта вивести в обітовану землю. Не потрібно. Йому потрібно був один чоловік. Мойсей. Один чоловік.
Він зробив свою роботу, Бог, чи ні? Зробив. Друзі, Богу історія про Гедеона. Що він був? Одарований, сильний, потужний якийсь. Бог вибирає Гедеона. Потім Гедеону каже, піди, людей збери, військо. Він набрав їх занадто багато, каже, та, не буде війни. Бачу, в війську багато перепуганих. Ми готові воювати, але вже біжимо додому, да? Вже біжимо. Ми готові, ну, після вас. Ми готові, ну, після вас. Каже, хай краще уйдуть. Хай краще уйдуть. Друзі, хай, можливо, тут десяток людей залишиться. І через цей десяток, знаєте, є точка, від якої починається інший відрахунок. Інша ера, інша історія, інше розуміння, інша Божа слава, інше Боже втручання. По-іншому Бога мають побачити в Україні на цій землі і весь світ по-іншому, можливо, за 10 праведників, які остануться вірними йому до кінця і скажуть: Господи, ось ми вірили до кінця і знали, що Ти прийдеш і принесеш великі переміни на нашу землю, в наші сім'ї, в наші дома, в нашу церкву. Ми знаємо, ми віримо, Господь, що Ти це зробиш. 17 розділ Євангелія від Іоанна. І промовивши це, Ісус звів очі свої до неба і сказав: Отче, настав час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, оскільки Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усім, кого Ти дав йому, Він дав їм життя вічне. Це ж є життя вічне, щоб вони, пізнавши б Тебе, єдиного істинного Бога і посланого Тобою Ісуса Христа, я прославив Тебе на землі, здійснивши справу, яку ти доручив мені виконати, і нині прослав мене ти, Отче, разом із собою, славою, що я мав у тебе раніше буття світу, я виявив ім'я Твоє людям, яким ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і слово Твоє вони дотримали. Нині пізнали вони, що все, що Ти дав мені від Тебе, бо слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли, і пізнали істину, що я прийшов від Тебе, і вони повірили, що Ти послав мене. Я молю за них, не за світ молю, але за них, кого Ти дав мені, тому, що вони Твої, і все моє Твоє, і Твоє моє, і я був прославлений в них.
Друзі, дивіться, яка глибина, як Ісус Христос звертається якою молитвою. Після того, що Він каже учням, що ви зрадите, розбіжетесь, Він молиться такою молитвою. Отче, звертається, молю тебе за цих людей. Він каже, я тебе прославив, я був вірним. Друзі, ви, як Ісус Христос, ми з вами можемо також залишитись тут вірними, прославити Його. І ми маємо повне право сказати: Господи, прошу тебе, молю за всіх, які були біля мене, ті, які колись стояли, ті, які молилися, молю за село своє, молю за Київ, Київську область, молю за Україну, тому що я був тобі вірним, я прославляв тебе, я завжди бачив тебе, я завжди шукав твого лиця. При цих всіх проблемах, при цій всій війні, можливо, при цих всіх хворобах, Господи, я завжди дивився на тебе, я відчував тебе, я переживав тебе, я довіряв тобі, і я знаю, що ти в мені, ти зі мною, як ти благословляв тих людей, ти благословиш сьогодні і мене. І, брати і сестри, важливо повірити сьогодні, що це сьогодні може бути з нами, з вами, тут, на цій землі, в Україні, в церкві благодаті. Звідси може піти те велике пробудження, звідси може прийти, Боже, ця велика слава, ця, знаєте, велика потужна. Якщо Бог прийде, Він стане, якщо Він почне здійснювати свій рух, ніхто, жодна сила не може зупинити його. Зрозумійте, якщо ця повнота, ця чаша, чаша молитовна наповнюється, вірні, які залишаються, вірні, які, знаєте, дочекались Його. 5 дів мудрих, які дочекалися, які були готові, мали і оливу, мали з собою все для того, щоб дочекатися кого? Господа свого. І вони дочекалися, і вони пережили цю велику славу Божу, цю святість, цю радість, цю перемогу, друзі, прийшла велика радість, так як прийшла до учнів. Учні, коли побачили, що зрадник Іуда привів військо, Ісуса Христа схопили, Ісуса Христа повели, прийшло розлучення, учні порозбігалися, в страхі були, в великому страсі вони були. Плакали, а що це? А ми вірили, а ми думали, а що це? А Месію забрали, а Месію розп'яли, а Месія помер. І коли цей Месія на третій день воскрес, і коли він явився цим учням, друзі, то та радість, яку учні переживали після Воскресіння Ісуса Христа, вони до цього ніколи і не переживали. Я сьогодні хочу, щоб Ісус Христос воскрес в кожному із нас, щоб ми бачили саме воскресшого Ісуса Христа. Не просто розп'ятого, не просто померлого, який в гробі лежить, но воскресшого. Важливо сьогодні бачити Ісуса воскресшого, який вже звершив свою ту саму важливу місію, Він вже приходив на землю, Він вже переміг диявола, Він вже переміг пекло, і Він сьогодні живе в тобі і в мені. І сьогодні ця сила є в тобі і в мені. І Бог наділив сьогодні церкву владою іти і наступати сьогодні на ворожі сили, на різні духовні ворожі сили. Він нам дав сьогодні все. І ми давайте будемо користатися, правильно користатися усіма цими речами. Боже, допоможи, Боже, поблагослови сьогодні. Нам важливо сьогодні шукати Господа так, як Він хоче, щоб ми його знайшли, друзі. Не дивіться на свої сили, не дивіться на свої, можливо, ну що ці руки, ну що ці ноги, ну який в мене ресурс, ну які в мене можливості. Я навіть не в Верховній Раді, я навіть там не міністр, я навіть там, в мене нема, можливо, якогось повноваження, як ті, які мають люди сьогодні там, чи в Верховній Раді, чи в адміністрації президента. Друзі, запам'ятайте, Церква Божа має саме більше повноваження на землі. Запам'ятай, Син Божий, донька, ми з вами маємо саме більше повноваження на цій землі. Тому що Бог долю вирішує той чи іншої країни через церкву свою. Можемо на це сказати амінь? Через церкву свою. Ми будемо зараз молитися. І ми звернемось до Господа. Боже, допоможи нам сьогодні правильно стати перед Тобою. Який сумнів, хай відійде. Страх, який не від Бога, хай відійде. Я хочу сьогодні звертатися до Господа і казати: Боже, Ти великий всемогутній Бог. Прийди в тій хмарині, як приходив ти до Ізраїля. Прийди. Прийди в вогні. Прийди. Втруться сьогодні в життя церкви в Україні. В першу чергу, друзі, я хочу молитися за церкву. Я знаю, якщо церква сьогодні, Божа, вона по-справжньому зрозуміє і переживе, зрозуміє цей час, який Бог допустив, друзі, зміни прийдуть на всю країну. Повірте, зміни прийдуть на всю країну. Слово Боже сьогодні багато відкриває своїх чудес, як Бог діяв саме через церкву. Так чи ні? Як Саул нападав на Давида, і Бог возмущав саме злий дух в Саулі. Я розумію так, що Бог сьогодні возмущає і цей злий дух через сусіда нашого. Возмущає цей злий дух, щоб привести нас сьогодні з вами в правильний стан. Коли Саул хотів вбити Давида, і вже на третій раз, коли вже вроді би син Саула домовився за Давида, що Давид, батьку, царю, Давид не хоче тобі вчинити нічого поганого. Не хоче нічого вчинити. І написано, що Саул повірив. Повірив сину Нафану, повірив. Нафан пішов до Давида, каже, все, домовився, батько сказав, навіть поклявся, що твої не придасть тебе смерті.
І написано, що почалася знову війна з філістимлянами. І Давид там дуже багатьох переміг. Дуже Давид ту війну виграв. І Давид сидить в царському домі. Друзі, уявіть собі, переможець Давид, який керував там військом великим, смиренно грає, розвлікає царя. І тут злий дух підходить до царя. І біля царя спис лежав. І цей цар запускає списа в Давида, щоб вбити Давида. Ти ж поклявся, що ти не будеш його вбивати. І він запускає цей спис. І Бог допомагає увернутися Давиду. Друзі, як ви думаєте, в тих обставинах, коли Давид жив, коли постійно ця отдавка, вбити його, вбити його, як ви думаєте, сильно він шукав Господа чи ні? Ох, сильно шукав. Він, я думаю, на день молився десяток раз, наверное, до Бога. І вранці, і вночі він шукав Бога. Чому? Обставини заставляли. Друзі, оці обставини, які сьогодні є в Україні, вони заставляють нас по-справжньому шукати Бога, по-справжньому молитися, по-справжньому вірити, по-справжньому. Коли комусь приходилось, комусь, можливо, проходить через Бучу, через Ірпінь, можливо, через якісь, скажімо, заміновані поля. Друзі, отам віра вже справжня потрібна була. Там уже не ігри в християнство, чи я з вірою йду, чи я без віри помираю. Так чи ні? Сьогодні нам що потрібно? Нам потрібна віра жива і справжня. Нам потрібен живий всемогутній Бог. Нам потрібно сьогодні втручання Ісуса Христа в твоє і моє життя. Друзі, давайте ми це своє світське, людське, плотське все відкинемо. Давайте ми дамо волю Господу. Боже, очищай наші сосуди, очищай наш розум, очищай наші серця, наповнюй нас справжньою любов'ю, силою Твоєю, бажанням, бажанням молитися, бажанням шукати Господа, бажанням прославити Його ім'я. Друзі, бо все це ми маємо з вами зробити в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молимось.